Привіт всім! Хотів сьогодні пробігтися зранку, але знову <laughs> не судилося. Тільки зібрався, телефонує клієнт, що вийшла Dacia Sandero. Подивився оголошення, непогана ніби машина. Зателефонував власнику, продавцю, розпитав, там вона вдарена, трохи десь взад здавала, прим'ята боковинка, а решта ніби все клас. Ото, як зараз ще раз зателефоную, там трошечки ціну зіб'ю, то буду виїжджати. 300 кілометрів туди, але поїду, подивлюся. 150 євриків обійдеться хазяїну цей огляд. Туди й назад 600 кілометрів все-таки. Але гляну машину, якщо вона така і є, як розказують, то вона того варта. Так що трохи пройду ще замість пробіжки і поїду. Постараюсь вам показати огляд цієї дачі. Ім'я не сильно класна дача, але за такі гроші, думаю, піде, ще як піде. Нова машина, 13 тисяч пробігу. Так, зараз я неї заведу, ну так, як видно, рулік, все тут просто ідеально. Видно, що то є машина без пробігу. 13 тисяч 833 кілометри пробігу всього машини.
Машина нова, що там говорити, крім удару все. Нічого не затерто, по ручці он видно, все в пупарях. Нічого, не ручки, ніде не царапіночок немає, нічого. Все ідеально. Ручка де брати, нічого не поцарапано, не затерто. От удар з середини, так дивиться цей. Хтось здавав взад і бахнув в дверку прямо. Боковину чуть зам'яло і дверку. А так, потолочок, все супер. Хай трошки поробить. Така от машинка. Резина літня, рідна. В багажнику тут ніхто нічого ще не спів возити. Така от машина. Мотор робить прекрасно. Ну і от цей удар. Так виглядає. Криша, жодних проблем. Ціла. Боковинка. Ну і бампер. Десь видно черхануло отут в цьому місці. За щось також зацепило. Відкривається, все нормально. Отак дивиться тут всередині, коли відкриваєш. Ну і отут ще є вм'ятинка. От тут, під дверкою. Пасажирська дверка тільки чуть задіта. І під нею маленька, маленька вм'ятинка отут. От вм'ятина. Заміна двері. І ця вм'ятина вистукають, вирівняють без проблем. А в остальному машина, криша ні грама ніде не зіграла, нічого там. Та й не було від чого. Пасажирська дверка робиться. Вм'ятин ніде більш немає. Машина, считай, нова. Все там видно по педалях, по всьому на машині цій вона ще не їздила. Та її смисл був комусь її скручувати. Тут оригінально стоїть на спідометрі. Биту машину ніхто ніколи не скручує. Ну, ще подивлюсь під капотом. Хоча дивитись нема що під капотом нової машини. Що там побачиш?
Під капотом теж все нуль. Що ж там під капотом? Бомба під капотом. Вон наступний сервіс, коли має бути 30 тисяч. 5.04.2017 має бути наступний сервіс. А видно, що це нова машина, що там говорити. По всьому. Ніде корозії немає, ні на комп'ютерах, ні на чому. Всі новенькі болтики, всі новенькі. Все нуль. Що тут дивитися? Ніколи нічого ще бите не було з промолово. Там товщиноміром перевірю, звісно, але нічого тут не було. Мінімальна царапка на капоті, на це не серйозно навіть на таке дивитися, це хтось щось сумку просунув, це заполірується мілочовкою. Ну, перевірю ще товщиноміром, хоча тут нема що міряти. Водійська дверка. Та все бомба тут. Задня кришка. Що там провіряти в нової машини? Перший раз під'їхав десь та й все. Тут дверку нема, що цю провіримо. Прибор, коли остиває, трошки більш починає, але це мікрони ті мелочі. Ну, супер. Все ідеально. Ну, ще кришу щелкну. Також. Ще з цієї сторони. Все люкс. От таке захолустя тут повне. Але машинка хороша знайшлась в тому захолусті. Прекрасно просто. Машина така, як треба. Нам головне не місце розташування, а головне класна машина. Інтернету немає ні черта.
Поїхали назад. Машина оглянута. Замовник може бути повністю спокійний за цю машину. Ух, страуси хтось виготовує. Клас.
Через 50 метрів.